Дюна пророцтво, другий епізод, поїхали. Дивись, я би на початку одразу хотів проговорити два ключових момента, найголовніших в цьому епізоді, а потім пробіжимося по всім іншим. Давай почнемо з Дезмонда Гарта.
Давай.
Тут нам стало вже зрозуміло, що він себе представляє, хто він такий. Тому що по попередньому подкасту, посилання буде ось тут, ми вангували, що це, можливо, якісь там технології, спалили малого і сестру Кашу.
Мгм.
А тут виявляється, що Дезмонд Гарт якимось чином отримав сили, коли його проковтнув Шайхулуд. Виглядає цікаво, але все одно не зрозуміло, типу, джерело його сили. Ну, проковтнув його хробак, і що далі? На Аракісі багато людей так загинули таким чином. І не всі ж стають Дезмондом Гартом, тому, ну, коротше, якось більше запитань, ніж відповідей в цьому епізоді ми отримали.
Ну, що часто буває в таких подібних серіалах. Я так розумію, є ще серіал «Зовні», який закінчився, там питань ще більше.
Угу.
<laughs> Це так просто, до питань. Ну дивись, по-перше, нам натякнули про те, що Дезмонд зростав в якихось фігових умовах, що у нього планета така була сувора. Можливо, він з якоїсь там раси, умовно, як сестри ж Бене Гессерит, у них же ж теж вони з планети, де була там, умовно, перша сестра, яка оце почала розвивати в собі сили.
Угу.
Можливо, у нього були якісь теж, умовно, передумови для цього, бо, як ти сказав, що певні люди гинули від хробака, а він від Шайхулуда отримав, ну, здібності.
Угу. Ну, важкі часи виховують сильних людей.
Ну, якось так. Єдине, що мені, я сподіваюся, що це пояснять все-таки сценаристи, це не буде натягнуто, бо поки він виглядає як ходячий зошит смерті. Тобто він може вбивати кого завгодно, по суті.
Ну він же ж
І це от стрьомно.
тиран Арафель, чи як його там.
А, це з пророцтва, як оце казали.
Угу, так.
Що кара настигне усіх. Якби так, але ну він же ж не Бог, не божество, у нас же ж тут не якісь релігійні підтексти такі, ну ти зрозумів.
Мені цікаво, чи він самостійна фігура, чи ним хтось керує, тому що зараз, ну, якось незрозуміло. Він сказав, що він, типу, за імперію, але, ну, блін, таке.
Ну, найцікавіше тут, як його розкриють з точки зору того, чи є хтось за ним. Ну, мені здається, має бути все-таки.
Угу.
Чи у нього є якась образа, чи він щось приховує, чи він вже, ну, до хробака отримав сили і тому подібне. А на хробаці, я не знаю, перевіряв свої здібності. <laughs>
Причому ми не розуміємо повністю масштаб його сил. Зараз ми знаємо, що він типу володіє пірокінезом, і у нього є імунітет від голосу Бене Гессерит. Причому це ж Валя, вона ж перша, ну, навчилася керувати голосом. Тобто, по логіці, вона найпотужніша з цього ордену, а він зміг, ну, не те щоб спокійно, але й протистояти її навичкам. Ну, Якось так.
Але найбільше питання з Дезмондом Гартом те, що поки це виглядає як імба, яку я не знаю, як бороти.
Не контриться.
Не контриться, і це, ну, насправді погано, якщо це пояснять якось слабенько, бо логіка в чому? Якщо він має такі сили, які не контряться, абсолютно. Я чомусь у себе в голові, принаймні зараз, сподіваюсь, що його сили залежать від того, наскільки людина ментально, типу, сильна і ментально може себе захистити від якихось проявів. Я на це сподіваюсь, принаймні. Бо, якщо замислитись, він вбив...
Це тобі до ментатів.
Ну так. Хоча я так зараз подумав, він вбив дитину, а потім ще вбив сестру десь на іншій планеті.
Угу.
Тому не знаю. Просто як він їх вбиває? Бо він, по суті, якщо у нього немає запобіжника, окей, він вірить, що він якось суддя Дред цього світу, він за імперію.
Угу.
Але ж, по суті, логіка речей, він може вбити зараз. Чому? От логіка, я не можу поки зрозуміти, от оце мають дуже сильно якісно пояснити, чому він не вб'є сестер, про яких він каже, що ви зло, чому він не вб'є їх, ну, отак от класнувши просто зараз.
Тут ще питання, чому у нього, ну, така злоба на цих сестер.
Можливо, це з його дитинством пов'язано, чи просто він якось месія така, не знаю.
А, ну можливо. Як на мене, вони навпаки балансують ваги в імперії. Тобто був прикольний момент, коли Валя розмовляла з Мікелою, з барменшою Мікелою, яка виявилася теж сестрою Бене Гессерит, і вона сказала таку фразу, що в певний момент вони хотіли ослабити імператора, тому вони, ну, підіймали всі ці повстання на Аракісі.
Угу.
Але зараз їм треба укріпити владу імператора. І от, знаєш, і от Бене Гессерит якраз в цьому їх і, типу, призначення – балансувати в певних моментах ці ваги.
Ну, по-перше, у неї відчайдушний крок був, бо вони дуже сильно втратили вплив з появою Дезмонда, який прям дестабілізуючий фактор. Але я все одно не можу зрозуміти поки його логіку запобіжника якось в голові, бо він за імперію. А можливо, імператор поганий, наприклад.
Угу. Якийсь момент йому може щось таке в голову прийти і...
Так, я розумію, що ти за цілісність, за баланс, але, можливо, якраз ти не розумієш, що сестри і всі оці протиборчі сили якось і балансуються, умовно.
Знаєш, тут ще може бути такий момент, що імператор – це просто якби інструмент для досягнення цілі в певний момент часу. І все. Коли йому імператор стане непотрібний, він просто його позбудеться.
Ну от дуже цікаво саме, бо він якби типу слухається імператора, що йому скаже, а з іншого боку ти розумієш, що він може вбити будь-кого.
Угу.
І це от поки найбільша загадка взагалі от серіалу наразі.
Чому він не вбив сестру Валю в кінці?
Чому він не вбив Валю? Якщо він такий потужний, він може умовно сам стати імператором, вбити імператора, його дружину і так далі. Ну, типу, з такою силою можна бути, ну, просто всіх завоювати.
Це...
Велика сила то велика відповідальність.
Угу.
Чи у нього мана копиться <laughs> час від часу, я не знаю.
Я не знаю. Давай ще один ключовий момент проговоримо з сестрою Лайлою.
Хорорна та сцена, давай.
Угу. Твіст офігезний був, коли хотіли зв'язатися з сестрою Ракелою, а тут з'явилася сестра Доротея, яку по першому епізоду Валя голосом вбила. Угу.
Мені дуже ця сцена сподобалась. По-перше, хочу відмітити, що оцей епізод нарешті я з задоволенням дивився. От ти там, по-перше, я в захваті казав, ну до рейтингів ще дійдемо.
Для мене, що перший, що другий епізод, вони рівні, але в гарному сенсі цього слова, тому що для мене перший епізод вже задав планку якості. Я знаю, я читав відгуки, багато людей плювалися на нього. Навіть якщо подивитись на оцінки на IMDb, то оціночка трохи підійнялась. Раніше було 7,5, якщо не помиляюсь, зараз стало 7,6. Це по першому епізоду. Другий епізод оцінений на 8,1. Ну,
І другий епізод, як на мене, от ми з тобою дискутували в минулому випуску, от оцей епізод нарешті, ну особисто мене закинув у вир подій. В першому епізоді, так, події були, але вони були експозиційні більше. А отут прям пішов двіж.
я не знаю, ми, блін, різні серіали дивилися. Ну,
Ну, бачиш, ти з людьми, і я з людьми, і всі по-різному якось сприймають. У нас
я як цей, я, коротше, як Джон Сноу в битві бастардів, коли один стоїть просто проти всіх. Блін, ну давай.
Ну, можеш вивести декілька коментарів, які нам написали під оглядом першого епізоду. Хтось був взагалі незадоволений абсолютно. Тобто, був ти, який, типу, в захваті high level, був я, який, типу, норм.
Угу.
І були люди, які, типу, таке щось взагалі погане, ну, жахливе. Кожному своє. До речі, діліться своїми враженнями, буде цікаво послухати, як вам взагалі другий епізод.
Ні, я розумію.
Так от, про цю сцену. Вона візуально була дуже крута. Оця от особливо хорорна частина, коли оце тому потайбіччя, не знаю, ну, типу, зрозумів, як вона в вагоні, коли вона до сестер, до матерів з минулого зв'язувалась, це прям реально було так кріповенько.
Угу. Ну, у мене, на жаль, тут профдеформація. Я на протязі цього епізоду весь час вихоплював якісь кадри з трейлера, тому що я робив ось цей відос, і я його, ну, 100 разів одні й ті ж кадри, ну, бачив. І тут я такий: так, це було в трейлері, це було в тизері, це ще десь було, це якийсь промокадр. <laughs> Я, коротше, ну,
А, ти такий вже щось знайоме вже не сильно захоплює, так?
не те, щоб не сильно захоплював, мене кожен раз якийсь такий тригер спрацьовував, типу, ну, я це бачив.
А, я зрозумів. А я ж, ну, трейлер як не сильно там прям усвідомлено дивився. Ну, подивився та й все.
Угу.
Без репіту. І віддам належне, оце, напевно, ну, найприкольніший момент серіалу наразі для мене в плані подачі, бо він був реально такий хорорний і, ну, коротше, досить цікавий. Плюс, що ще відмічу, загалом мені подобається візуал другого епізоду, бо якщо в першому у мене були Оця от сцена з клубом, до речі, нам теж в коментарях писали, що люди, що ж.
Ну, з клубом я погоджуюсь, вона трохи вибивається з загальної картини. Але, ну, не знаю, в цілому візуал
Тут же ж клуб в другому епізоді теж був, але воно вже якось, але воно вже все було якось урівноважене.
був.
От я от по цьому епізоду відчув те, що нарешті якось творці, знаєш, у них був проба пера, перший епізод відточити, притертися один до одного, а другий епізод якось нормально вже зняли.
Ну, так.
Бо візуально, ну особисто моє враження, візуальна стилістика мені чим сподобалась, мені трошки нагадало це для порівняння епізод цей «Зоряних війн», оце от фільм «Бунтар 1». В якому сенсі?
Так.
Ця серія, вона мене чим вразила, вона помпезна в плані, ну, декорації локацій. Причому з приємної точки зору серіал виглядає дуже дорого, і хоч подія відбувається там умовно на Салусі Секундусі та й на Валасі, оце дев'ятому, і все.
Угу.
Тобто локацій небагато, декілька планет, але самі локації, там порт, умовно, ну, коротше, там імператорський палац і так далі.
Палац. Угу.
Так, воно, я, напевно, порівняю це в певній мірі з якимось от, у тебе, напевно, такі ж емоції були, коли ти дивився цей, наприклад, Blade Runner, там, оригінальний чи 2049.
Угу. Ну, так Деніс Вільньов робив.
Тобто, от, а ну, Вільньов 2049 так робив. І, <laughs> а до речі, так.
Угу.
І от саме от стилістика мене прям вразила, бо я от реально дивився щось таке монументальне. Тому от оця от помпезна архітектура і, знаєш, коли маленькі люди в великому просторі, отут прям було дуже гарно передано в епізоді.
Угу. Так, погоджуюсь. Давай тепер по моментам пробіжимося, які тут у нас були. Сестра в скорботі. Ну, в скорботі. У неї вальнули маленького брата, вона одразу відправилась на з принцем.
<laughs> На місці, на таємному місці.
А, ну добре. <laughs> Так буде правильніше, так.
<laughs>
Ну, принц себе показав реально як такий, знаєш, ну, недосвідчений хлопак.
Дурник. І мене, до речі, от єдиний момент, який трошки збентежив,
Ні, ну, в певних питаннях досвідчений.
ну, фізіологічно і так далі він прокачався, а ментально не дуже.
А ментально не дуже. Йому треба так, до ментатів там на пару років. Ну, чи...
А мене, знаєш, який момент, вибач, будь ласка, що перебив, збентежив?
Так, кажи.
Через нього, я так розумію, вирішили певні моменти пояснити глядачам, можливо, вони не розуміють, що Арракіс – це якби основна зона, яка впливає, по суті, місце, яке надає вплив в усьому цьому всесвіті, бо прянощі вони...
Угу. Була навіть фраза: той, хто володіє Аракісом, володіє імперією. Ну, тут, в принципі, все логічно. Тому що меланж – це основний ресурс у всесвіті, за допомогою якого не тільки в клуби ходять, як ти казав в попередньому подкасті, за допомогою меланжу переміщуються по цьому всесвіту, тобто подорожі, так.
Так. Ну, міжзоряні оці от переміщення, так. Ага.
Угу.
Просто він виглядав максимально тотальним дурником. Якщо я так, знаєш, замислився, дивись, окей, він з одного боку дурник в тому плані, що він викрив просто інформацію, яку, якби, ну, першій зустрічній, з якою він переспав.
Приймаю. Бо він потім нам показали, що у неї спитав, типу, що там твій батько планує з флотом і так далі.
А вона не промах, вона молодець.
А вона, а я не знаю, я з ним не сильно спілкуюся. І я думаю, окей, це твій був стратегічний промах в плані того, що ти в шахи погано граєш, ти думав, що ти видаш секрет, і вона видасть секрет у відповідь.
Так. Так, дві ремарочки. Перше, вона поєднала приємне з корисним, а друге, я хотів би згадати фільми «Дюна».
Так.
Якраз першу частину нам показували, як Пола Атріда навчала мати. Ну, і не тільки мати, з ним там ще, ну, коротше, його з дитинства прокачували в різних аспектах.
Було так.
Тобто він всебічно був розвинений.
Угу.
Тут, по логіці, принц, ну, син імператора, його теж з дитинства повинні були навчати, але щось, ну, типу, навчання йому якось не дуже вдалося, судячи, ну, з його вчинка.
А мені, знаєш, це, здається, можна пояснити такою темою, що коли є довгий мир, це як от з нинішніми подіями, типу країни стають ситі, збавляють темпи якось пильності і розслабляються. Якби все добре в імперії, немає сильних напрягів, імператор Коріно чилить, так би мовити, зараз пішли складнощі, там флот, ще щось, повстання пішли, Бене Гессерит, якби за ці останні 30 років піднасрали, так би мовити, за цими <laughs> повстаннями, за всім. І у нього почало трошечки його плато рушитись. І от, а синок же зростав в період, коли, ну, все було зашибісь. Тому мені здається, тут якби можна на це трошки списати.
Угу.
І другий момент, через нього мені єдине, що не сподобалось, розкрили оце експозиційний момент, що прянощі – це важливо, виставили настільки якимось недалекоглядним. Типу, вона розуміє політику і сенс впливу, а він такий, типу, Аракіс, Ну, дурник якийсь, я не знаю, чесно.
Угу. <laughs>
Трошки відсталим його зробили. Ну, пішли далі.
Ну, так, давай далі по моментам.
<laughs>
Крута сцена була конфлікту герцога та імператора, коли він вже прийшов, <laughs> бляха, я хотів сказати, домовлятись.
Я прийшов домовлятись.
Це не домовлятись, розбиратись з імператором щодо Дезмонда Гарта і, ну, щодо вбивства сина. Причому я настільки був здивований, що герцог так собі дозволяв спілкуватися з імператором. Ну, знаєш, нічого.
У нього вся флотилія навколо <laughs> імператорської планети.
Тут логіка є, але тут навіть знаєш, чому прикол? Дезмонд Гарт його якби піджарив, і герцог після цього усвідомив, що краще загасити цей конфлікт. Але якщо так подумати, ми б і без Дезмонда Гарта могли б спокійно, ну, з тим герцогом справитись. Покличте пару стражників, вони прийдуть, просто його там якось щось з ним зроблять, та і все. Чи герцог саме перелякався цього дару Дезмонда? Ну, коротше, незрозуміло.
Якщо так замислитись, то так, трошки є. Мені сподобалась сцена, я це скажу так. Валя, тут у нас була Шерлок з BBC, Бенедикт Камбербетч.
У мене точно така ж паралель була.
Бо формат того, як вона дивилася на там, як у нього умовно, ну, реагують.
Точно. Ну так, вона одразу прочитала, що він.
Профайлер.
Угу.
Офігезно було, люблю такі деталі.
Ну, мені сподобалося, що нам знову показали взаємодію двох сестер Бене Гессерит, коли, ну, багато людей знаходиться у залі, але вам вирішити треба швидко якесь питання, і вони там за допомогою жестів знову перекинулись словами.
Якщо взагалі взяти оцю от сестринську всю цю структуру, мені подобаються оці всі сцени, вони ж на цьому увагу звертають, оця от, отак вона робить, і типу вони починають там щось спілкуватись, чи отак вона робить і потім кричить на Дезмонда в кінці серії, типу там вбий себе.
Угу. Так.
І ще була сцена, пам'ятаєш, з таким захисним куполом, коли їх не могли чути.
Я теж звернув на це увагу. Угу. Так, прикольно було.
І, ну, бляха, це прикольно, от їх сили, це реально класна тема.
Але, до речі, я би ще хотів виділити імператора Коріно, що він все-таки теж якби не промах. Так, його там прочитала Валя як відкриту книгу, але мені сподобалось, як він одразу в лоб у неї запитав, що це ж ви там щось мутите на Аракісі. А Валя в цей момент одразу перевела тему на сестру Кашу, яку вбили.
Та ні.
І, ну, імператору вже тоді було не, якби, ну, коротше, змістив свій фокус.
Ну,
Так.
вектор змістила розмови, так, зманіпулювала.
Угу. Так.
Ну, він якби з одного боку не промах, а з іншого боку м'якотілий, але йому дуже пощастило з дружиною, яка... І от була сцена, ота, пам'ятаєш, де вони спілкувалися, що він такий дружині розповідає про Дезмонда, у нього є от такі сили, такий класний чувак, але він поганий, я його запроторив, а я думаю, ти дурник, ти можеш його використовувати в своїх цілях.
Ну, знаєш, що ми вже зрозуміли по всесвіту Дюни, що тут дуже сильні жінки.
Сила жінок – це ураган. <laughs> Ні, ну, в даному випадку так і є.
Угу.
Ну, що ж, молодці. До речі, я в собі просто це записав, щоб не забути сказати.
Давай.
Бене Гессерит, я можу порівняти це, їх розповсюдження і їх знаходження при домах будинків, домів, вони як китайці з їх панда-дипломатією. Я спеціально, це, у мене це була аналогія, що, типу, знаєш, китайці панд залишають там, де вони, ну, ти зрозумів.
Я розумію. Угу. Ти тільки що сказав про китайців, а я згадав, вони ще ж роблять ці поліцейські відділки в різних країнах також. Оце, ну, типу, мені здається, навіть ще ближча паралель.
А, є таке, так.
Чув про це? Угу. Блін, у нас в кожному випуску буде один пояс, один шлях, якісь <laughs> такі паралелі. Ой, блін, давай про цього, про Атріда, який виявився повстанцем.
Ой. Ну от нам розкриють конфлікт Харконенів і Атрідів, як Харконени умовно, напевно. Я насправді не знаю, як вона зможе знову там схильність імператора якусь, як вона хотіла, ну, до себе. Цікаво, як взагалі Валя це розрулить, бо поки вона в такій ситуації патовій доволі.
Ну, Дезмонд їй все заруїнив по факту зараз. Давай щодо Атріда. Ну, це ж мені сподобалась сцена, коли Валя спілкувалася з цією барменшою, Мікаелою, так.
Ну, своєю шпигункою, по суті, там.
До речі, вона ще виявилася сестрою.
Ну, Бене Гессерит. Тоді ж ця сестра Мікела, вона сказала, що зверни увагу на Атріда. Він, типу, там у дворці повстанець.
Угу.
І як Валю тригернуло прізвище Атрід, вона так, знаєш, на секунду зависла. Тобто, ну, є от якась така, ну, у них ворожнеча, так.
Та, ну, звісно, вони цю родину там в своїх негараздах.
Угу.
Тому їй буде, як на щастя, піднасрати <laughs> і самі якось возвиситись.
Ну так.
Ну, подивимось, цікаво, до чого це призведе. Просто от якраз інтерес в тому наразі в наступних епізодах, чому хочеться чекати, бо ми не знаємо, як це вона розрулить. Бо поки карти максимально не на її стороні. Бо Дезмонд, якийсь месія-пророк, каже, що сестри проти вас, розкриває там, ну, якісь таємниці.
Я б це і далі порівнював би з шаховою грою. Дезмонд поки зробив шах, і ми чекаємо, що буде робити Валя.
А Валя, можливо, піддається, щоб потім там зробити, як це називається, гамбіт?
Гамбіт якийсь, <laughs> щоб пожертвувати кимось.
Гамбіт, так.
Ой, ну блін.
Так.
Ну вони
Ферзовий гамбіт, згадав серіал, так, це ж було про це.
зараз вони, типу, цією, ну, пожертвували Лайлою, хоча ще не зрозуміло, чи вона померла. Це ми, ну, я думаю, по наступному епізоду дізнаємось. Мені здається, що ні, але, ну, коротше, побачимо.
Ну, plot twist з тим, що це виявилось ця не Ракела, а Доротея, це було, ну...
Доротея? Офігезно.
Я чомусь і думав, що буде якась подлянка. У мене просто, я коли дивився сцену, я не можу пригадати, от у мене якась є асоціація з такою же наїбою саме.
Блін.
Але я не можу пригадати на рівні відчуттів. Я от чомусь очікував, що це буде не, ну, та мати. І так і в підсумку і виявилось.
Угу.
Ну, круто, круто.
Так.
Єдине, що мала, ну, не розкриє таємницю, вона тільки викрикнула Харконен, та й все.
Ні, ну, стоп. Мала ж донесла як інфу.
Ні, мала донесла інфу до Тули.
Те, що... Ну так.
І ще викрикнула Харконен. Як це інтерпретують інші сестри? От чому питання.
Ну нам же ж про цього тирана Арафеля вже, чи Арафеля, Фалафеля.
Ну, ми знаємо так.
Ну, розповіли. І тепер зрозуміло, що цей тиран Арафель – це Дезмонд Гарт. Плюс попередній епізод згадуємо, Ракела шепнула на вухо Валі, що ти будеш тією, хто узріє пекучу правду. Ну, пекучу правду, якщо дослівно трактувати, то це Дезмонд, який всіх піджарює. Ну, і також Ракела додала, що ти здобудеш знання. Якесь знання, ну, вона здобуде. Побачимо, яке.
Ну, так.
Ну, цікаво. Поки мені серіал дуже подобається.
Ну, мені після другої серії я от можу сказати, що я почав дивитися з зацікавленістю нарешті. Бо, чесно тобі скажу, після першої серії, ну, я такий, ну, нормально. Ну, типу, гарно, непогано.
Угу.
Є моменти, що може мене вразити і що буде зростати, але, ну, якби це було більш експозиційно все.
Угу.
Типу, це непогано, просто, ну, це серіал, це ж не фільм, де тобі мають за весь проміжок часу показати. Тобто ми загальну історію не бачили. Але поки перші були ж кроки на шаховій дошці, а тут вже Хтось втратив якусь фігуру.
Але Ну, мені подобається, як швидко у нас все розвивається. Тобто у нас всього буде 6 епізодів, і тут, ну так, і тут класно, що ну нема цього затягування, ми одразу швидко <laughs> пройдемо цей шлях і дізнаємося, що там буде.
Це вже друга, якби третина серіалу <laughs> прийшла.
Та й все. Ну добре, давай.
Ну, мені це теж дуже сподобалось, що Дезмонд такий, я вбив. Все. Типу, я думав, знаєш, почнуть усе тягнути резину, хто кого вбив, а він такий, так, я заради вас.
Ну так. Мгм.
Все.
<laughs> Блін.
Нормально.
<laughs> Ну так. Ну добре, що тоді? Пишіть в коментарях свої думки щодо серіалу, щодо епізоду. Цікаво буде почитати, подискутувати з вами.
Ладно, що будемо прощатись до наступного випуску, як то кажуть.
Так, якщо ви у нас новий на каналі, то підписуйтесь, не забувайте.
Будемо дуже вдячні саме за коментар. Просто цікаво послухати буде. Плюс, найголовніше, ви нам реально допоможете з просуванням відео.
І по стандарту в описі посилання на фонди, заходьте, підтримуйте Сили оборони і зустрінемось в наступних відео. До побачення, друзі.
Ставте лайк!
Це що?
Це як Валя. <laughs> Я знаю, як це звучало.